Дратівливість, тривожність, порушений сон. Вранці не відчуття, що наче не відпочили. Дуже часто мене просять підібрати якісь вітаміни, знаючи, що я працювала психотерапевтом. І перше, про що спадає на думку, це, звісно, вітаміни групи Б. Справа в тому, що у природі вітаміни групи Б по одному не зустрічаються. Вони завжди в комплекті, причому в певному співвідношенні. І ось Tasty B – це не просто весь комплект вітамінів групи Б, це ще й смак лайму. Це просто такі хрустящі таблеточки. Можна дітям, можна собі. Тобто це смачно. І при цьому ми якраз допомагаємо, причому не тільки нервовій системі, а також стає краща кров, да, тому що анемія, там теж в причинах є нестача вітамінів групи Б. Порушення травлення, там теж є нестача вітамінів групи Б. Тому добавте в свій раціон, да, до своєї базової програми вітаміни групи Б. Просто дуже бюджетно, виробник Німеччина. Здоров'я вам і вашим близьким!